Про те, що російська агресія проти України не припиняється ні на секунду, президент Трамп заявив, що йому все одно простіше домовитись з Москвою, ніж з Києвом. То за що Трамп, зрештою, так любить Росію?
І чи любить?
І чи любить, розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Відразу хочу прояснити кілька моментів. По-перше, те, про що я говоритиму, це лише припущення, але основані на фактах та аналізі. Сказати, що ж робиться в голові Дональда Трампа, може тільки сам Дональд Трамп, та й то не факт. По-друге, в даному контексті мова йтиме не тільки про Трампа та його погляди, а скоріше про позицію всієї його адміністрації, що значною мірою можна назвати одним і тим же. Тому що і віце-президент Джей Ді Венс, і держсекретар Марко Рубіо, і спецпосланець Кіт Келлог, і багато інших людей нинішньої адміністрації Білого дому раніше критикували Трампа, але змінили свої погляди за останні рік-два, і саме синхронізувавшись із поглядами Трампа. Як казали в Радянському Союзі, ми говоримо партія, маємо на увазі Ленін. Отже, щоб зрозуміти, що тягне Трампа до Путіна, треба з'ясувати, а чого хоче сам Трамп. Відповідь проста – грошей і величі. Саме на досягнення цих цілей і спрямовані зусилля Трампа та його адміністрації. Наскільки вони правильні і чи приведуть до бажаного результату – це інше питання. Зараз не про це. Трамп буде йти до своїх цілей як криголам, використовуючи ті методи, які вважатиме ефективними. А для цього йому потрібно, по-перше, скоротити витрати, по-друге, направити гроші туди, де вони дадуть, на його думку, найбільшу віддачу, і, по-третє, перемогти конкурентів. Для скорочення витрат всередині країни у нього є Ілон Маск, який у своїх прагненнях закрити, скоротити і звільнити доходить до абсурду. Це уже вилилось у відкриту сварку в присутності президента між держсекретарем Рубіо і Маском. А от на зовнішній арені Трамп намагається розрулити все сам. І тут для нього головна проблема в реалізації його цілей – це війна в Україні. На переконання Трампа, вона відволікає надто багато ресурсів – військових, фінансових і дипломатичних. Тому війну треба припинити якнайшвидше. А тягар підтримки України та забезпечення безпеки в Європі перекласти на плечі самих європейців. З іншого боку, він сподівається домовитися з Путіним про припинення війни і перезавантажити відносини з Москвою. Тут і криється відповідь на питання, чому Трамп каже, що йому легше домовитись з Росією, ніж з Україною. Бо Україна – жертва агресії, прагне справедливості.
Гарантій безпеки. А ще за її спиною стоять європейці та зазирають в рота США і хочуть, щоб Америка і надалі прикривала їм зад. Усе це дратує Трампа. На цьому тлі Путін в його очах виглядає як сильний лідер, з яким можна швидко укласти угоду. Це, звісно, утопія, але Трамп у це вірить. А от у класичні альянси, такі як НАТО чи ЄС, американський президент не вірить. Він вважає, що краще домовлятися із сильними лідерами напряму. Безумовно, попри взаємні реверанси, Трамп і Путін не довіряють один одному, але, вочевидь, поважають за намагання виглядати сильними. Обоє притримуються авторитарного стилю управління. Щоправда, у Трампа менше можливостей, тому він і прагне зруйнувати систему стримувань і противаг всередині країни. Крім того, з Путіним споріднює прагнення поділити світ на сфери впливу і робити там все, що заманеться. Є у Трампа і особистий сентимент щодо Путіна. Вже доведено, що в 2016 році, коли Трамп вперше став президентом, російські хакери намагалися вплинути на хід виборів на його користь. І хоч це і принесло йому чимало проблем, він не забув, що Путін грав на його боці. До того ж, після звинувачень, що Трамп маріонетка Кремля, він своїм зближенням з Путіним візьме реванш за приниження. Ну і нарешті, як справжній бізнесмен, Трамп сподівається, що американські технологічні компанії зможуть добре заробити на сировинній Росії. Крім того, він розраховує, що Росія допоможе США у протистоянні з Китаєм, який з позиції теперішньої адміністрації Білого дому є головним противником Сполучених Штатів. Але що ж виходить, Трамп тепер подружиться з Путіним і здасть Україну? Не здасть. Трамп вважає Росію ослабленою і нездатною на рівних тягатися з Америкою, але ще достатньо сильною, щоб нашкодити Китаю. Трамп розуміє, що ослабила Росію саме Україна, і йому треба буде і надалі стримувати амбіції Путіна. Тому Україна йому потрібна, але теж слабка і знекровлена, бо тоді вона послаблятиме Євросоюз, який буде змушений вкладатись у відновлення та безпеку нашої країни. Для нинішньої американської адміністрації ЄС – це не союзники, а конкуренти. Перепалка між американським та українським президентами в Білому домі чітко показала, що нинішня адміністрація не вважає нас рівними партнерами. Більше того, вони не вважають, що цінності, за якими боремось, мають значення. Трамп – це не про цінності, Трамп – це про угоди. Ось чому стільки уваги приділяється угоді щодо українських рідкоземельних металів. Але цього явно недостатньо. Тому Трамп і його адміністрація будуть тиснути на Україну, щоб американському президенту було простіше розмовляти з Росією. Та це не означає, що ми повинні змиритися і прийняти усі вимоги. Україну вже неможливо просто до чогось примусити, що вона доводить на фронті щодня. І це теж дратує Трампа. Із так званою чудовою угодою щось поки не складається. Ото таке.